Великі перетворення починаються з невеликих змін. І ми їх створюємо. Ми створили перший біоіндуктор, що змінить виробництво сої. Сігнум. Земля під нашими ногами – це всесвіт, наповнений життям. Фактично, це живий, необхідний для життя комплекс, впорядкований біологічними зв'язками, що дозволяє рослині розвиватися. В межах світу із впорядкованою взаємодією також розвивається насіння сої. Успішне зростання та розвиток рослини залежить від її здатності взаємодіяти з середовищем, яке її оточує. У житті люди також використовують різноманітні сигнали для спілкування. Чим плідніший наш діалог, тим краще наше життя. Ми всі залежимо від цієї взаємодії. Те ж саме відбувається з рослинами та навколишнім середовищем. Під землею насіння та мікроорганізми також спілкуються між собою. Якщо це конструктивний біологічний діалог, він корисний для всіх. Команда наших вчених вивчає рослини сої та бактерії, з якими вони співіснують, вивчають потреби рослин, їх спосіб спілкування з навколишнім середовищем. Ми знаємо, що рослини, які отримують гарне живлення, мають кращу врожайність. Рослини отримують сонячну енергію через фотосинтез, а поживні речовини з ґрунту. Без сумніву, азот є найважливішою з усіх. Ця хімічна речовина абсолютно необхідна для життя. Азот – це незамінний компонент усіх амінокислот. Об'єднані в ланцюжок, вони створюють протеїни, фундаментально потрібні для життя. Азот є найбільш поширеним елементом атмосфери, але при цьому, в зв'язку з його інертністю, він також є найбільш недосяжним. Рослини та тварини не можуть брати його безпосередньо з повітря. Деякі бактерії, присутні в ґрунті, суттєво допомагають живленню та розвитку сої. Особливістю цих мікроорганізмів є їх здатність фіксувати азот з атмосфери. Коренева система виділяє живильні речовини, котрі притягують до себе бактерії, які проникають в кореневу систему та перетворюють азот з кисню в амоній, переводячи його в доступну для рослини форму. Як і фотосинтез, біологічна здатність фіксації азоту є дуже важливим природним процесом. Створюється симбіоз, з якого обидва організму, рослина та бактерія, отримують для себе користь. Це відбувається, коли рослина виділяє речовини, котрі ризобії сприймають як сигнали, що активують їх гени для бульбоутворення. Це призводить до зміни структури кореневих волосків.
Бактерії проникають через інфікований канал. Формуються клубні. Тут бактерії фіксують азот з атмосфери та переводять його в доступні для рослини форми. Чим більше бульбочок утворюється на рослині, тим краще відбувається її розвиток. Важливою є не тільки кількість, а також їх розмір та розташування на коренях. В цьому полягає важливість правильного вироблення та прийому сигналів для формування активних бульбочок для фіксації азоту. На сьогодні відомі три основні складові цього симбіозу: фактори НОД – група специфічних з'єднань, котрі дозволяють певним ризобіям утворювати клубні на відповідних їм видам бобових. В більшій мірі цей фактор впливає на кількість і різноманітність формування цих структур. Друга речовина – це полісахариди, котрі синтезуються різноманітними штамами ризобій, які беруть активну участь у проникненні в коріння. Остання відома на сьогодні складова – це транспортування протеїну T3SS. Це комплекс бактеріальної секреції, що дозволяє пряме транспортування цих речовин в цитоплазму клітини рослини. Саме в такому напрямку здійснюється наша фундаментальна робота. Сігнум – це біоіндуктор, який гарантує та покращує всі ці метаболічні сигнали. Сігнум – це продукт, в якому врахована роль кожного сигналу між ризобіями та соєю. Сігнум активує сигнали, котрі надходять від рослини та приводять у дію гени нодуляції бактерій. При цьому виробляється велика кількість різноманітних типів факторів НОД, що в свою чергу відображається на виробленні генів T3SS. Це говорить про те, що у взаємодії бобових та ризобій стимуляторами є ці три визначальні складові. Таким чином, Сігнум гарантує відмінне бульбоутворення, велику кількість бульбочок при найкращому їх розташуванні для посилення біологічної фіксації азоту. Це дозволяє знизити несприятливу дію біотичного та абіотичного стресів, таких як дефіцит вологи, низькі температури та кислотність ґрунту. Велика активність різосфери, покращена за допомогою Сігнум, дозволяє сприятливо впливати на сою, збільшує її здатність протистояти критичним ситуаціям і, як результат, призводить до підвищення врожайності. Сігнум – це результат багаторічних досліджень. Він втілює в собі інновацію, технологію, велику врожайність, гарантовану безпеку, велику стійкість. Сігнум – це майбутнє сої.